Вітаю всіх! Мені подобаються новини, коли не приймають російські танкери з нафтою у портах. Починаються такі приколи. Цікаво, цікаво. Тепер давайте подивимось, як вплинуть оці санкції на нафтопродукти, оці заборони на порти, на економіку Росії, як це вплине. Оце той важіль серйозний, який всі довго мурижили. Як вплине це все? Давайте глянемо трохи. Колесо фортуни. Відразу король мечів. Це погано впливає по мечам. Лазєєчки, шукають лазєєчки. Обмеження. Все одно, вісімка мечів — це дуже добре, тому що оці лаз- лазєєчки дуже обмежені. Вони намагатимуться обійти це обмеження. Кінцевий результат. Угу. Пошук третіх сторін, які будуть з ними співпрацювати. Ці обмеження дійсно на них впливають, але по колісниці вони все одно будуть шукати варіанти. Десятка жезлів, ось добре притиснуть вони, все-таки притиснуться добре. Але не забуваємо, що у Росії багато союзників, через яких можна це робити. Тепер, як вплине на спроможність фінансувати війну? Як вплинуть ці санкції, ці заборони на порти, щоб кораблі припливали, на можливості фінансування війни? Як це вплине? Давайте подивимось. Погано. Повішений, жертва все одно ось. Надовго вже не дуже. Надовго важко. Це знімає можливості довгої війни. Кінцевий результат. Ось потрібна вже перемога. Вже вона потрібна. Вона вже потрібна. Ось вам король пентаклів. Дуже приємно. Це в мене Трамп завжди випадає, мій сигніфікатор. Приємно, що потрібно закінчувати це все. Перемогу, звісно, перемогою, ніяк інакше. Досить непогано. Мені подобається.